Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Доброго ранку, любі малята! Сьогодні пропонуємо вам поговорити про природу нашої батьківщини.
Україна дуже багата країна. Тут неповторна природа. У нас є і моря, і гори, і ліси. Малята, сьогодні ми вирушимо в незвичайну подорож Україною. Землі нашої країни умивають моря. Їх у нас два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки і добриво. У морях водяться різноманітні риби, такі як скумбрія, тюлька, дельфіни, краби, медузи, креветки. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Територією України тече багато річок та струмків. З давніх давен люди селилися поблизу річки, брали з них воду, рибалили, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовані електростанції, які дають нам електроенергію. Очищена вода надходить у водопровід, річками перевозять різні вантажі та пасажирів. У річках водяться риби, звірі, а також мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок України, земля наша славетна ще й своїми горами. У нас є ліси і гори. Ліси є хвойні та листяні, у яких живуть тварини, птахи та комахи. А також розташовано багато будинків для відпочинку, садиб та санаторій, у яких оздоровлюються люди. В Україні унікальна жива природа. Вона дуже багата на різноманітність. Ліси є листяні, хвойні, мішані. У лісах росте дуже багато дерев, кущів, трав. Ростуть берізки, ясені, липи, дуби. А ще ліси багаті їстівними грибами. Це лисички і опеньки. Багата природа і на тварин. В Україні водяться зайці, лисиці, ведмеді, лосі, олені, дикі кабани, А зубр – це найбільша тварина України. Бобер – найліпший будівельник, видра має найгустіше хутро, заєць – найшвидша тварина, а тушканчик – тварина, у якої найдовший хвостик. А ще у нас є дуже багато птахів. А давайте тепер пограємо в гру. Серед картинок, на яких зображені тварини і птахи зі всього світу, оберіть тварини та птахи України. Подумайте. Розумнички! А наша з вами подорож добігає кінця. Бережіть це неймовірне багатство нашої землі – природу України. Цю красу українську треба обов'язково берегти і охороняти. Ось подивіться, яка пригода сталася з лісовими звірятами.
Зайчику, виходь.
Готові? Вирушаємо в похід.
Так брудно. Знову ці е, трактористи.
Е, туристи. Туристи.
Хм, подумаєш, прибирати і так нам.
Краса!
Чуєте? Що це?
Це в мене в животі бурчить. Від голоду.
То давайте перекусимо.
Вау! Що це?
Мабуть, смачне. Так, це мені, це зайчику, це мишці, а це. Ой, більше немає.
Нічого, я з тобою поділюся.
Ні, дякую. Я не їстиму і вам не раджу.
Це що з якого дива?
Не варто підбирати всілякий непотріб.
Який же це непотріб? Це така смакота.
Як собі знаєте, мені це не подобається. Ви куди?
Поп'ємо водички зі струмка.
Стійте, не пийте цієї води.
Ну ти й зануда. Тістечок не їжте, води не пийте.
Погляньте.
Ай, ай, ой, мій, мій живіт Болить.
І мені якось недобре.
А, рятуйте! Ой-ой-ой! Помираю!
Так, спокійно, тримайтеся.
Фу, гидота! Ти хочеш нас отруїти?
Я хочу вас врятувати, а отруїлися ви тими смачнючими тістечками і цією водою.
Цікаво, а чому вона стала такою чорною?
Так, усе зрозуміло. Звідки тістечка, теж ясно.
Ой, це ж хтось може отруїтися, як ми. Що робити?
Що робити, що робити? Прибирати усе це негайно.
Бережіть природу, люди.
Не винищуйте ліси.
Бо усе навколо чудо.
Повне дивної краси.
Збережемо сині ріки, приберемо ліс і гай, бо це все наш дім великий. Прибирай і зберігай.
Я закоханий палко, без міри, у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина, ти країна моя. Прослухавши розповідь, ви дізналися, яка красива, неймовірна, чудова наша Україна. Бережіть її! А ми чекаємо наступної зустрічі з вами в творчій майстерні «Золотий півник».